Помалювати та поспілкуватися з однодумцями. Саме з такою метою відвідала майстер-клас пані Мар'яна. До повномасштабного вторгнення мисткиня викладала образотворче мистецтво у рідних Пологах. Однак з початком бойових дій довелося переїхати в Запоріжжя. Каже, захід дозволив трохи порелаксувати та знову відчути пензлик у руках, бо, зізнається, не малювала вже рік.
Дізналася, що я забула взагалі, як малювати <laughs> за цей період. Ну, а взагалі подивилася, цікава інформація. От, наприклад, мастихіном я акварелью ніколи не, ну, не користувалася мастихіном в акварелі.
Між викладанням знайшла час для майстер-класу і пані Олена. Каже, для себе дізналася багато нового про особливості роботи з учнями та підготовки їх до вступу у виші.
Техніка живопису для мене завжди ну, відкривається по-новому, по-іншому, з різних боків. І це саме той момент, коли я можу подивитися на різних викладачів і подивитися на, на, на те, як вони працюють, в якій техніці, як вони накладають плями, що за чим у них іде, які етапи. Тобто по-різному кожен митець працює, і це і є обмін досвідом.
Під час заходу усі учасники малювали акварельний пейзаж. Творити на пленері художникам завадила погода. Тож цього разу черпали натхнення зі світлин української хатини у квітах. Кожен малював по-своєму, але паралельно про власні напрацювання та цікаві техніки розповідав і показував на практиці викладач професійного училища Євген Прокоф'єв.
У кожного є свій якийсь творчий досвід або свої знаходження. От. І от, знаєте, мені дуже от, м, приємно от працювати з викладачами, знаєте, так, аудиторія таких от вже досвідчених людей. От, у кожного є свої вже теж випускники, свої досягнення.
З проханням влаштувати такий майстер-клас до викладачів училища звернулась директорка дитячої художньої школи Світлана Пєшикова. Для того, аби почути та побачити методики роботи училища та потім допомогти своїм учням краще підготуватись до вступу. На захід завітали близько двадцяти викладачів художніх відділень мистецьких шкіл міста.
Ми показуємо, які в нас учні. Да, ми, у нас спочатку були зачитані декілька доповідей, а, а викладачі училища показали нам свою роботу, показали, як вони навчають, показали роботи своїх студентів для нашого розуміння того, що, чим надалі будуть займатися наші учні.
Швиденько все організували, дякувати Ми педпрацівникам нашого навчального закладу. І з задоволенням зараз ми просто усі отримуємо задоволення. Розумієте, сьогодні педпрацівники прийшли до нас навчатись, завтра ми з задоволенням прийдемо до них навчатись, бо у, у кожному, у кожного є чому повчитися.
Свої роботи учасники майстер-класу заберуть на пам'ять. Однак організатори зазначили, якщо буде така можливість, створять з них невелику виставку або ж проведуть благодійний аукціон. Єлизавета Баздарєва, Микита Дайнега, телеканал М Т М.